Неділя, сонячний день і телеканал Крато на благодійному забізі з вірою в серці. У пробізі приймають участь усі без винятку, від маленьких до стареньких. Приходьте до нас, давайте творити добрі справи разом.
Пробіг з вірою в серці вже п'ять років поспіль проходить в Україні. Започаткована в дві тисячі десятому році ця соціальна ініціатива компанії «Danon» спрямована на придбання кардіологічного обладнання для місцевих лікарень та пологових будинків.
Місія компанії «Danon» – нести здоров'я через продукти харчування якомога більшому населенню в світі. І працюючи в рамках цієї програми пробігів з вірою в серці, в першу чергу ми впливаємо на здоров'я наймолодшої частини нашого населення, створюючи відповідний фундамент для подальшого здоров'я нації. За чотири попередніх роки в цьому пробігу прийняли понад тринадцять тисяч учасників. Ми зібрали понад триста тисяч гривень, які ми змогли, з допомогою яких ми змогли купити обладнання для відділення для немовлят дитячої обласної лікарні. І в результаті за ці чотири роки приблизно сто немовлят отримали шанс жити і стати повноцінними членами суспільства після проходження лікування в цьому відділенні. В першу чергу ми чекаємо значно більшої кількості учасників, порівнюючи з минулим роком, оскільки у нас сьогодні чудова погода. Минулого року нам не пощастило, був дуже сильний дощ, тим не менше було досить багато, було понад дві тисячі учасників. Я думаю, що сьогодні у нас буде більше учасників, і в фінансовому плані ми ставимо собі за мету як мінімум повторити результат минулого року, який був понад вісімдесят тисяч гривень. Це вже другий рік поспіль, коли ми розширили географію цих пробігів за межі Херсону і Кременчука, наших базових міст, де є в наші виробничі підрозділи. Цього року акція вже відбулася у Дніпропетровську і Вінниці на минулі вихідні. Сьогодні вона відбувається в Херсоні і на наступні вихідні вона відбудеться в Кременчуці і Львові.
Цієї суботи херсонці вже вп'яте прийняли участь у благодійному марафоні «Пробіг із вірою в серці». Прийняти участь у забігу мали можливість всі охочі. Аби допомогти, необхідно лише зареєструватися, пробігти і зробити доброчинний внесок у розмірі двадцяти гривень для дітей і п'ятдесяти гривень для дорослих. Насправді, пересічних громадян нашого міста може налякати ця сума, але якщо добренько подумати, то п'ятдесят гривень – це усього-навсього чашка кави та тістечко, придбане у кафе, або один обід у Макдональдсі. Один раз на рік можна й зекономити та зробити добру справу, бо ваш внесок може врятувати життя новородженій дитині.
Этот пробег уже становится традиционным, он пятый. И с самого начала э, пробега и до сегодняшнего дня э, вложено в оборудование приблизительно четыреста тысяч гривен. Оборудование для выхаживания новорожденных, в частности глубоко недоношенных детей, оно очень важно.
Э, Важно для того, чтобы спасти жизнь человеку, э, а потом и обеспечить ему качественную жизнь. За последние четыре года, даже уже больше, чем четыре года, нам удалось э, оказать высокую квалифицированную помощь э, большому количеству детей. Из них недоношенных детей, глубоко недоношенных, более ста выжили. И, и принципиально важно, что они имеют шанс быть детьми здоровыми. На сегодняшний день мы рассчитываем, что э, хотели бы приобрести кардиомониторы, потому что маленькие детки, они рождаются в стрессовой ситуации, не имеют возможности, нет у них жизнеспособности, и мы моделируем им все то, что не дала природа. Мы понимаем, э, что э, за бюджетные средства очень дорогостоящее оборудование мы купить не смогли бы. Э, Начиная с телемедицины и заканчивая газовым анализатором, эти, э, эти, э, это оборудование действительно спасает жизни э, маленьким деткам. В частности, дети с врожденными пороками сердца консультируются очень быстро после рождения э, киевскими специалистами. И все, что мы сможем получить за короткий промежуток времени, доводится до сведения родителей. И наша больница имеет такую возможность в кратчайшие сроки доставить детей для хирургической коррекции э, сердечной патологии. Такие детки практически остаются здоровыми после операции.
Благодійний марафон «Пробіг з вірою в серці» – це не тільки масовий забіг людей, це справжнє свято, яке має дуже насичену програму. Цього року дітлахів забавляв ігровий театр за участю улюблених персонажів Маша та Ведмідь. І дорослим, і малим надзвичайно сподобалася зона фейс-арт, після якої в місті було повно людей із тематичними сердечками на щоці, малюнки на асфальті, пригометр та багато іншого. У спеціально облаштованій фан-зоні усі бажаючі робили фото на пам'ять. Організатори пробігу подбали і про колективну розминку за участю спортсменів-олімпійців. Пройшовши реєстрацію та відвідавши анімаційні зони, марафонці приготувались до старту. Першими бігли спортсмени Національного олімпійського комітету, за ними учасники з обмеженими можливостями, а потім команда міської ради, корпоративні команди, школярі та всі бажаючі.
Перед нами учасники забігу з вірою в серці. Зараз запитаємось про емоції і чи вперше приймають участь дані учасники.
Так, так, участь приймаємо вперше.
Вперше. Які очікування?
Гарний настрій, багато людей, позитивні емоції. Е, Погода також сприяє. Так що надіємося, що отримаємо фізичне задоволення, моральне і психологічне. Дуже гарно.
Хто вирішив, е, хто вас надихнув на участь у сьогоднішньому пробігу?
Надихнув ми, ми самі якби за здоровий спосіб життя, самі займаємося, хоч знаходимося на інвалідних візках, спортом. От. Почули в засобах масової інформації, а також позвонив наш міський інваспорт і сказав, що прийміть участь, треба прийняти участь. Ми були всі за, зібрали своїх друзів, домовилися, і сьогодні ми тут.
На перемогу налаштовані?
Я думаю, кожен, хто сьогодні прийшов, вже переможець.
С нами ребята из лицея при Х Д У имени Мишукова. Ребят, расскажите, впервые принимаете участие в забеге?
Да.
Да.
Нет, некоторые нет.
Некоторые нет. Какой раз уже бежишь?
Уже где-то второй.
Второй. Что сподвигает вас из года в год, ну вот тебя, да, принимать участие в забеге?
То, что эти деньги пойдут на помощь детям, что может спасти чью-то жизнь.
А кто в этом году предложил вам бежать?
Наш учитель с физкультуры.
Да. Он сегодня с вами бежит? Да.
Да.
Да. А вы делали в благотворительный взнос?
Да.
С какой сумме?
двадцать
двадцать гривен. Как думаете, удастся собрать большую сумму денег, чтобы помочь деткам?
Конечно.
Да, потому что очень много людей.
Если каждый хочет принять участие, то у всех получится.
Вы бежите командой?
Да.
Надеетесь на победу?
Конечно.
Ну, тогда мы желаем вам удачи.
Спасибо.
Спасибо.
Пробіг з вірою в серце!
Четвертый А класс из Ш Г Т вместе с нами. Вы первый раз бежите?
Да.
А кто вам рассказал про акцию?
Наш учитель, наш классный руководитель.
Вы знаете, куда денежка собирается?
Да.
Куда?
Для детей.
Для деток. Готовы помогать деткам?
Да! Ирина Константиновна, привет!
Оце, щоб ви розуміли, телеканал Крато також приймає участь у благодійному забізі. І не просто так нам довелося бігти набагато швидше, ніж усім іншим, бо ми маємо зафіксувати фініш усіх учасників. Відчуття неймовірні. Зробив добро, зафіксував свій особистий рекорд, а тут на нас чекає ще концерт.
Купа емоцій, натхнення та доброго настрою чекали всіх на фінішній лінії, адже ніхто із учасників не залишився без призів та подарунків корисних молочних продуктів «Danon».
Пробіг з вірою у серці! Юху!
Дівчата, ви вже пробігли, фінішували?
Так, ми вже фінішували.
Які враження?
О, дуже чудові, дуже. Це ми...
Устали очень.
Да.
Тяжко бігти?
Ну, кому як, хто підготувався, тому легше бігти.
Да.
Хто ні, тому то це перший забіг у мене, то добре в мене пройшло.
При... Перший раз приймаєте участь?
Так.
Я У наступному році будете приймати участь?
Звісно, звичайно, це дуже добре для для здоров'я, для міста і для дітей, які хворіють, бо кошти, які ми поклали у скрині, вони підуть на доброчинність.
Да. І ще одні учасники, які фінішували. Які враження, дівчата?
Переполняют эмоции вообще. Ну,
Тяжко було бігти?
Тяжко, ну ми по... можна пробігти.
Воно того варте.
да, да.
Так? Які побажання є для людей, які не прийняли участь сьогодні?
В следующем году старайтесь ходи- пойти туда, ре- зарегистрироваться там. Ой.
Відпускаємо дівчат, бо дуже втомилися. І ще одні учасники, які фінішували. Які у вас враження?
Отличные впечатления. <laughs> Понравилось, очень весело. Это не только благотворительная акция, но и также праздник для жителей города, для семей, семейный праздник.
Ви перший раз приймаєте участь у забізі?
Мы принимаем э, сначала э, с самого первого забега, да, и вот, участвуем, и благодаря этому забегу, то есть мы благодарны организаторам забега, потому что это сплачивает коллектив, народ, людей и помогает людям, у тех, которых нужна помощь, то есть э, в оборудовании, в оборудовании, финансах, то есть возможность по- помочь друг другу.
Мы принимаем участие, когда нашему ребеночку исполнился год, был первый э, пробег, а уже это прошел год, как его прооперировали. Благодаря оборудованию, которое находится э, в нашей детской областной больнице, можно продиагностировать детей, можно э, отправить видео, трансляцию в Киев, чтобы специалисты из Киева посмотрели и у, ну, просмотрели наших детей и уже давали свое э, заключение, где оперировать лучше, у нас или э, в в Киеве. Спасибо огромное. Не только, ну, вот, делаем, да, благое дело, а также устраиваем праздник для семей, для молодежи и приучиваем нашу молодежь к тому, чтобы, э, что надо друг другу помогать, что не только надо надеяться на государство, на э, органы городского самоуправления, но надо что-то делать самим.
Славко одна із тих дітей, яка була прооперована у відділенні реанімації. І завдяки таким пробігам ми бачимо здорових дітей.
В рамках заходу херсонцями був встановлений національний рекорд України із наймасовішої дегустації йогурту на одній локації. Представники Книги рекордів України зафіксували тисячу сто сорок учасників, які одночасно пригощались смачними молочними напоями.
Тарасе, сподівалися на таку велику кількість людей для встановлення рекорду?
Чесно кажучи, так, сподівались, і навіть я думав, може, буде трошки більше. Сьогодні в нас дійсно дуже гарне свято, багато людей, гарна погода, гарний настрій, і ми дуже раді, що нам це все так гарно вдалося.
Дякуємо, бажаємо вам успіхів і сподіваємося, наступному році дві тисячі йогуртів буде випито.
Маю велику надію. Вперед, для цього обмежень немає.
Благодійний марафон набирає обертів, адже цього року благодійні забіги проходять вже у п'яти містах – Херсон, Дніпропетровськ, Вінниця, Кременчук та Львів. Ну а тепер про шокуючі цифри. дві тисячі вісімсот учасників, дорослих та маленьких мешканців міста цього року підтримали чудову традицію та пробігли заради життя дітей з вродженими вадами серця. Спільними зусиллями учасників, організатора та партнерів було зібрано сто тисяч шістдесят три гривні. Зібрані кошти підуть на придбання медичного обладнання для Херсонської обласної дитячої лікарні. Сучасні реанімаційні монітори дадуть змогу контролювати всі життєво важливі функції пацієнтів під час проведення реанімаційних заходів та зберегти найцінніше – життя малюків. Маємо надію, що в майбутньому благодійний марафон стане повноцінним волонтерським рухом, який охопить усі куточки України. Адже віддаючи, ми отримуємо більше. Анастасія Бабієнко, Дмитро.